Табличний процесор ми можемо використовувати для досить різноманітних задач. Ми будемо звертати увагу саме на табличний процесор, який хмарний від компанії Google, яка, який є частиною екосистеми Google Workspace. І е, крім того, що ми можемо там будувати ділову графіку, крім того, що ми можемо проводити якихось, якісь там обчислення, е, ми можемо використовувати певні надбудови, е, тобто розширення можливостей табличного процесора для того, щоб е, розв'язувати оптимізаційні задачі, наприклад. Ну, проста задача, наприклад, розв'язування системи рівнянь. Давайте ми з вами створимо електронну таблицю. Одразу надамо їй назву і збережемо у відповідній теці. Отак, мабуть, буде грамотне використання дискового простору у хмарі. От. І ось ми дочекалися завантаження і, скажімо, е, перепрошую. От. Дали назву. <clears throat> Тепер переносимо у теку. Там для якогось десятого класу, мабуть. Знайдемо теку, якщо вона є. Є для десятого класу тека. От сюди ми її перемістимо, <clears throat> цю табличку. Поки що вона з одним аркушем. І от на, на цьому аркуші е, розв'яжемо систему рівнянь. Е, ну, очевидно, що система рівнянь це ось, давайте подивимося, ось тут у підручнику завдання є. Так? І е, у нас система рівнянь має дві змінні. От. Е, і ці дві змінні якось будуть вони визначені. І y буде також. От одразу ми з вами зрозуміємо, що для розв'язування системи рівнянь наша надбудова буде підбирати значення отут в оцих ось клітинках для x та y, ну і, очевидно, підбере. Тому ми оці клітинки виділимо, щоб вони будуть в рамці у нас. Ну, можливо, навіть тло якесь там змінимо. Там, я не знаю, якесь, якесь отаке. Потім нам потрібно трошечки видозмінити наші рівняння у системі. Яким чином? Нам треба класично залишити константи з одного боку і змінні перенести в інший бік. І ми це зробимо х квадрат мінус xy плюс y в квадраті. Оце буде наша формула. Дорівнює х в квадраті, значить оце ось в квадраті Що там далі у нас? <clears throat> Мінус xy, мінус x помножене на y і плюс, е, пардон, я не те пишу, <laughs> мінус е, оце помножене на оце, да? Ми ж клітинками будемо оперувати, і плюс е, оце в квадраті. Оце у нас ліва частинка, яка містить лише е, змінні. І праворуч залишається у нас дванадцять. Стале значення. От. І так само ми запишемо і друге рівняння, трошечки його видозмінюємо, а його не треба видозмінювати, х мінус два y дорівнює шість. Отже, дорівнює х е, мінус два помножити на y, і це дорівнює шість. Так, ось перевірили, так воно і є. Добре. Е, ну, а тепер ми спробуємо налаштувати і запустити надбудову, яка нам підбере е, рішення. Надбудова у нас у розширеннях, і давайте от ми спробуємо розв'язувач. Чому я кажу спробуємо? Бо я от вчора виявив, що е, існують проблеми. Ну, перевіримо. Отже, спочатку умови. Да? Ми будемо в якості умови використовувати, ну, скажімо, от друге рівняння. Оце має дорівнювати оцьому. Так, добре. Що ми будемо змінювати? Ми будемо змінювати ось оцей діапазон. Ох, перепрошую, перепрошую, перепрошую. Це я не те написав, да? А, ось. Для зміни будемо використовувати діапазон від B один до B два. І е, будемо підбирати значення в оцій клітинці. Це в нас А п'ять. Да? Е, і будемо прагнути значення, значення value, значення дванадцять. Так, ну, начебто всі параметри е, розв'язувача ми налаштували, натискаємо на кнопочку Solve. От, і, і бачимо оту помилку. Е, очевидно, Google міняє якісь там е, параметри конфіденційності, і оце розширення якось із ним не взаємодіє. Ну, окей. Окей, ми встановили, встановили нове розширення OpenSolver. І для того, щоб з ним попрацювати, нам потрібно відкрити е, панель відповідну.
От. Ну, там повідомляють, що воно там якісь оновлення є. Ну, окей. Е, перше, зверніть увагу, трошечки більше параметрів. Давайте ми ці параметри розглянемо. Перше, це на якому аркуші ми працюємо. Да? Ось на цьому. Ну, в даному випадку він поточний і називається система рівнянь. Ось де його назва. От. Е, наступне. Нам потрібно е, цільову клітинку, тобто та клітинка, яка містить формулу, вписати. Е, ключова функція. Ось де вона. Е, це А п'ять. Поставили маркерочок і натиснули на кнопку Update. Тобто автоматично вона не вставляється, ну, але отак. Е, до чого ми будемо прагнути? До якогось цільового значення. Ось де у нас target value. Да? Яке ж це цільове значення? Ну, дванадцять. Можна набрати з клавіатури. дванадцять. Є. Е, які клітинки ми будемо змінювати? Ну, ось ці клітинки ми будемо змінювати. От, натискаємо, виділили ці, цей діапазон клітинок, натискаємо A D D. Окей. Є. Е, отут є позначка така, що треба використовувати лише позитивні значення. Ну, не знаю, не знаю. Можливо, варто зняти цю позначку, оскільки ми рівняння розв'язуємо. Так. Ну, а тепер умови. Да? Пам'ятаємо, у нас у даному випадку лише одна умова має бути. Це оця ось формулка update. Вона повинна дорівнювати оцій клітинці. І знову update. Є. Е, натиснемо Save для того, щоб ця умова була додана до списку умов. Ну і спробуємо розв'язати. Solve модель. От ми таким чином побудували е, інформаційну модель, власне кажучи, над чим ми працюємо. І пішло, зверніть увагу, е, пішло, пішла зміна. Ну, ось. Так. Ну, ось рівняння розв'язане. Да? Х десять. Щось не так. А ну, ще раз спробуємо розв'язати.
Нелінійна функція. Очікується так, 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 так. Ну, окей, окей. Ну, спробуємо натиснути ні. Ага, зупинилася. Ну, значить, треба погодитися, що дійсно функція нелінійна. І, можливо, нам потрібно вибрати якусь е, іншу, який, якийсь, якогось іншого розв'язувача. Ну, спробуємо цього. Цього розв'язувача, що він нам скаже. Ну, перекладачем скористаємося. Ну да, нелінійна. Ну, теоретично, теоретично нам не потрібно запускати повну перевірку лінійності. Ну, от вона підібрала такі значення і круто. Ні. Але, але бачимо, що воно після цього скидає параметри. От. І тому ми тут приберемо позначку і спробуємо заново розв'язати. О, все, розв'язок є. От ми бачимо повідомлення про те, як розв'язувач працював. Все, натиснули на close. Тобто лінійна модель чи не лінійна модель, у нас тут в нижній частині позначка. От ми знайшли і рішення тієї проблеми, яка виникала. Ось розв'язок такий, рівняння маємо. З вами був Volodymyr Bondarenko. Сподіваюся, це відео було для вас корисним.